Чотири обласних центри та майже 9 сотень кілометрів розділяють Полтаву та Чернівці. Що ж місцеві жителі знають про наше місто? Саме з цим питанням ми вирішили звернутися до буковинців. Скажіть, будь ласка, що вам відомо взагалі про таке місто, як Полтава?
Ничего.
Взагалі нічого.
Ничего. Знаем, как город и все.
Полтава, що там смачні галушки, що там жив Котляревський. Що там ще є? Ну, мабуть, це все. А, і там є стоматологічна академія, найкраща в Україні. Там біля Полтави є родовище.
Центральна область України. Не знаю, навіть якось.
Та що я знаю? Мало що знаю. Ніколи навіть не була, не приходилося побувати в Полтаві, на жаль.
Це місто Полтавської битви, одної з такої найісторичніших, скажімо, подій в Україні, в історії України.
Вообще, у меня родители из Полтавы, поэтому я знаю очень много об этом городе. Прекрасный город, была битва шведов под Полтавом, там есть известная медицинская академия в Полтаве. Вот. Ну и с Полтавской области Гоголь, такие известные писатели. Вот. Ну вот я недавно была, вот летом ездила в Полтаву. Есть памятник галушкам, это символ этого региона полтавского.
Нормальне місто, спокійне таке, тихе. Що подобається. Машин було менше, так що ну, воздух чистенький, має чистіше. То не тут, має більше біля границі, так понавозили цього дрантів.
Що на третій день в Полтаві вареники на весілля їдять, про Іванову гору знаємо.
Полтавське наріччя в основі української мови, колись кажуть, десь там звідти недалеко було.